Стрільба з лука – один із видів адаптивного спорту. Ветерани війни зібралися вперше, аби випробувати свої сили і навчитися новому. В цьому їм допомагає професійний тренер, який враховує потреби кожного.
Дуже добре.
Військовослужбовець Володимир Чепіков зі Львова поки ходить з милицею, має важке поранення ноги. До лав захисників мобілізувався в перший день повномасштабної війни.
Взяли в полон, в полоні був, потім повернувся з пораненням, поки там лікувався, поки зараз на даний момент на реабілітації. Мені подобається на даний момент пробувати щось нове, таке як стрільба з лука, там, ну, на конях покататися.
Такі активності покращують і фізичний, і психологічний стан, тому необхідно знайти в собі сили і спробувати щось нове, наголошує психологиня Ірина Васюк.
Людина, знаходячись в депресивному стані, вона акцентується лише на поганому, і її це зациклює цикл поганих думок. Потім людина, коли наважується на цей крок, вона бачить різницю, вона бачить інше, виробляються інші гормони, інші враження, і йде дуже позитивна динаміка.
Організував тренування ветеран війни Андрій Кучер. Торік у вересні чоловік був під Мар'їнкою. Ворожа міна прилетіла в окоп. Дивом лишився живим, але уламок влучив в плече. І тепер рука не працює. До служби любив спорт. І саме тренування допомогли йому повернутися до життя. Тепер на своєму прикладі вчить інших. Створив громадську організацію, також консультує з юридичних питань, бо через все пройшов сам.
У мене було там 5 операцій, 3 місяці евакуації, тому я знаю всі бюрократичні пекла, які у нас є в державі, постійно за цим слідкую і намагаюся хлопцям це доносити. Якщо ветерани або військові не знають, що робити, перше, що треба зробити, звернутися до ветеранської організації. Якщо там не допоможуть, то хоча б направлять куди зі своєю проблемою звернутися.
Звернутися до Андрія можна в соціальних мережах. Нині він працює в Києві, але хоче розширити допомогу, бо бачить в цьому потребу. Ветерани – цінність держави, і вони заслуговують на належну підтримку. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби бути в курсі усіх подій.